Доброго ранку, мої підписники. Сьогодні по замовленню <laughs> моїх підписників я покажу комплекс практично свій і розкажу вам, що відбувається. Давайте я переверну камеру. Перевернути камеру, дивлюся. Раз. Переверну, щоб ви все бачили. Ось так, мої дорогенькі. Тут я проживаю. Хто не знає, живу я в Туреччині уже більше року і працюю в компанії. Купила собі житло, інвестувалася. Саме інвестувалася для того, щоб заробляти. <clears throat> Працюю я не рієлтором, і це важливо. Ось. І сьогодні я вам розкажу і покажу про те. Дуже багато в Аланії тут житла. Дуже багато. Чому купують саме в Аланії? Тому що в Аланії самий теплий сезон, і в Аланії 4 моря. І саме в Аланії треба купувати, тому що ви будете заробляти свої кошти, ви ж інвестуєтесь і будете дуже-дуже добре заробляти і довгий сезон. Зараз вересень місяць, сезон продовжується до в листопаді включно, а в цьому році взагалі і взимку також. Піднялося житло, як купівля житла, так і оренда піднялася дуже сильно. Тому, мої дорогенькі, це дуже класно для тих, хто хоче інвестуватися. Але треба знати, де інвестуватися. Тобто компаній дуже багато, всі дуже класно обіцяють. І скажу, чим більше я тут проживаю, тим більше розумію, що тільки можу купити в тій компанії, де сама і проживаю. Ось моя, бачите, квартира заскленна. Бачите, там я засклила і, виходить, ще одну кімнату маю повноцінну, велику, гарну, може бути ще одною спальнею. Для продажу це теж буде мати значення. Ось, якщо ви хочете продавати, то це важливо. Дивіться, якщо дуже багато мені дзвонять підписників і запитуються, де ж купити, тому що і питають, а таку ви компанію знаєте, а таку знаєте. Я вам скажу, я знаю багато компаній, але <laughs> інвестувалася тільки би в одній. Ось так. Так що вам скажу, що важливо? Важливо знати, Що ви будете потім робити, коли отримаєте житло? Це дуже важливо. Саме головне, що ви ж живете в чужій країні. Що ви будете, буде дуже багато питань. У мене приїхало сюди, інвестувалося в різних комплексів. Ми закрили за рік 10 комплексів мінімум, навіть більше, по-моєму, 11 чи 12. Ось, і вони всі будуються, всі в різний період будуть закінчуватися. Дуже багато інвестувалися, зразу внесли 30% і взяли безкоштовну відстрочку і платять що поквартально. І це дуже зручно для наших українців. Ось, виходимо далі. Ось так у нас тут гарненько. Зараз піду в спортзал покажу і сама піду займатися. Для чого цей прямий ефір? Дуже багато дзвонять і розпитуються, як купити житло і в якій компанії, чи я знаю ті компанії. Ну, я скажу чесно, я ніколи би не пішла в іншу компанію, чим більше живу, розумію, що я правильно вклала гроші свої, що вони будуть працювати на мене правильно, тому ніколи би не поміняла компанію, тому що дуже багато компаній, дуже багато обіцяють, а в дійсності того немає. Якість житла, ну, бажає бути кращою. Тобто, якщо ви десь платите чуть-чуть дешевше, то на то є свої питання. Скажімо так, якщо ви хочете, треба розраховувати на те, що колись може бути статися якась ситуація, що вам срочно його треба продати, це житло. І якщо ви в інвестиційній, то ви в компанії, то ви в рази заробите на ньому. Якщо ні, то ви не зможете продати навіть по тій ціні, які купили. Це однозначно. І так буває дуже часто. Ті, що приїхали не до мене, вони з цим стикнулися. І зараз у мене багато предложень продавати, але я не можу за то взятися. Ось, бачите, я показую якість. Все в мраморі, все дуже гарно, все дуже круто. Ось так, щоб ви розуміли. Ось. І для того, щоб ви зорієнтувалися, ви ніколи не зможете узнати, чи ви правильно купили, чи воно у нас інвестиційне, тому що, ну, тут всі дуже хороші, всі дуже гарно предлагають. Ось, бачите, джакузі у нас. Ось, тут у нас сауна.
Ось, і тому ви можете знати, чи ви добре купили, тільки тоді, це наша сауна. Тільки тоді, коли ви за півроку поживете в тій квартирі, тоді ви зрозумієте, що було не так. І для чого це відео знімаю? Для того, щоб ви розуміли, що пані Марина живе тут. І якщо у вас буде питання, коли ви купуєте саме в нашій компанії, то я зможу допомогти вам продати житло чи здати в оренду. Ось так. Тому це важливо. Важливо подумати про те, що буде після того, коли ви його купите. Ось. І ось це наш спортзал. Зараз я піду сюди займатися. Ось такий у нас спортзал. Ось, що ви розуміли. Тепер провести екскурсію перед тим, як купити, то дуже класно було би побачити всі комплекси, які у нас зараз в будівництві, які плануються закривати. Ось, це важливо. Тому я лишу свій телефончик, ви можете звертатися і проведу вам екскурсію по всім комплексам. Ви самі пощупаєте, помацаєте, побачите, в яких районах наші комплекси будуються. А таких комплексів у нас дуже багато, і в кожному із них живе дуже багато моїх підписників, котрі рискнули, нічого не шукали, а приїхали до пані Марини, і вони влучно це зробили. Правильно, тому що, я вам скажу, за рік вони ще нічого не робили, а житло їхнє уже, скажу чесно і точно, що воно піднялося на 100%. Ось так. Тому силочки я покажу, мої телефони є. Ми з вами можемо зустрітися і все це обсудити. Тільки треба замовити, подзвонити і замовити зустріч на 2, на 3 годинки, як вам виходить, для того, щоб ви все узнали. Ось така якість житла. Цей комплекс, наприклад, на 30 квартир. І на 30 квартир у нас, дивіться, два ліфти. Один ліфт Другий ліфт. І сюди сходи. Це на 30 квартир. Ось так. Тому цей прямий ефір присвячений для тих, хто має плани купити нерухомість в Туреччині і дуже, дуже гарно на ньому заробляти. Мої дорогі підписники, до побачення, всього найкращого. А я ще переверну камеру і з вами попрощаюся. Ось так, мої дорогенькі. До побачення, всього найкращого. Чекаю зустрічі, якщо у вас є такі плани купити нерухомість в Туреччині і дуже гарно, гарно на ній заробляти, я до ваших послуг. Всього найкращого. До наступного прямого ефіру.